Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про статтю від The Times з гучним заголовком «Між Зеленським та Кличком скинуто рукавички», яка розповідає про політичне протистояння між президентом України та мером Києва. Про це, власне, ми і будемо з вами говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Протистояння центральної та місцевої влад, воно старе як світ, ну або принаймні як незалежність України. Центральна влада завжди хоче всі повноваження централізувати, місцева влада децентралізувати. Але особливого розмаху це, звісно ж, набуло в столиці, тому що де найбільші ресурси, там і найбільший розмах. Все це почалось ще з першого обраного київського міського голови Леоніда Косаківського, який тоді воював, ну точніше з ним воював Леонід Кучма. Вони там щось не поділили, власне, і ще з того періоду президенти України завжди хотіли роз'єднати повноваження, тому що оскільки у столиці особливий статус, то мер обіймає і посаду виборного міського голови, і посаду очільника адміністрації, яка зазвичай, ну тобто не зазвичай, а всюди в інших містах очільник адміністрації призначається президентом, це президентська вертикаль. А тут людина в собі поєднує ці дві посади, і от ще з того часу щось там президенти намагались цим вигадати. Кучма тоді рейдернув, по, су- по суті, посаду у Косаківського. Після нього вже на виборах переміг Омельченко, який, по суті, був тіньовим мером при Кучмі. Потім після нього був Леонід Черновецький, у якого рейдернув посаду вже Янукович, призначивши головою адміністрації Попова. І після цього був певний проміжок затишку, коли Кличко та Порошенко знайшли спільну мову, і у них нібито от все виходило аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли на виборах переміг Зеленський. І, звісно ж, на хвилі свого успіху, своєї перемоги, монобільшості в Верховній Раді, вони хотіли якомога більше, власне, і на місцевих рівнях зібрати повноважень, а особливо, звісно ж, де в столиці. Оскільки з Кличком у них не вийшло домовитись, то вони вирішили якось його витіснити.
Спробували через вибори, але всі пам'ятають цю епічну перевиборну кампанію, де там мала пані Верещук <laughs> залітати буквально на парасольці в мерське крісло. Ці всі перетрубації з тим, хто там має бути кандидатом від «Слуги народу», це міг бути і Коля Котлета, і хто завгодно, там ледь не битва на ножах була. Чим ця історія закінчилась, всі пам'ятають, Кличко мер. І от з цього моменту розпочинається протистояння, тому що, знову ж таки, ця геніальна ідея, вона нікуди не зникла, роз'єднати посаду мера і посаду голови адміністрації, щоб призначити свою людину. Але, ну, якби таке рішення не знаходило е, великої підтримки серед, серед киян, в принципі, тому що, ну, Кличко переміг з досить великим відривом. Але тут якби не те, щоб велика його заслуга була, а швидше через те, що, ну, е, було двадцять учасників перегонів. І якби там, наприклад, вони спробували об'єднатись навколо одного кандидата і подати це як таку спільну опозиційну платформу, щось могло б вийти. Не плутати з опозиційною платформою «За життя», будь ласка, я вас прошу, Христа раді. Ось, Кличко переміг, якби в міській раді у нього також все чудово, все прекрасно. І от було оце протистояння, були якісь спроби щось там зробити, але нічого так толком не виходило. До дві тисячі двадцять другого року, відповідно, ми всі розуміємо, розпочалась війна, і у президента з'явилось, з'явились додаткові повноваження створити обласні військові адміністрації. І там же, відповідно, призначати керівників. І тут, власне, їм вдалося зробити те, що не вдавалося зробити до того. Але цього разу абсолютно законно, тому що президент має таке право, має право це робити, і тому десь владу місцевого Кличка роз'єднали. Що, звісно ж, йому не подобалось і не сподобалось його друзям-забудовникам, тому що, ну, менше влади, менше можливості попилять бюджет. А як ви знаєте, київська влада дуже любить це діло і дуже вправно з цим справляється. І оскільки Кличко мер непростий, ну, не знаєте, не якийсь там місцевий політик, який користується популярністю в Києві. Він зірка міжнародного масштабу, він чемпіон світу з боксу, він має впізнаваність світову і досить серйозну. Тому просто так взяти його за зябра центральна влада не може. І, відповідно, якимось там незаконними шляхами взяти його усунути, ну, це не варіант. Та й, в принципі, будь-якого міського голову прибрати – це е, дуже складна історія. Надзвичайно складна, навіть якогось суперконтроверсійного, навіть не в обласному центрі, якщо вже говорити про столицю. Але, як ви знаєте, якщо ви дивились розслідування Бігуса, то там е, з'явились гарні приводи, щоб Кличка десь пощипати, бо відбулася антикорупційна операція «Чисте місто», НАБУ провели ряд обшуків, допитів, розслідувань, в результаті яких вскрилась мережа Комарницького, його взаємозв'язки з Кличком, з дерибаном територій. І, власне, тут вперше, дійсно, під Віталієм Батьковичем трошки легесенько, дуже легесенько захиталось крісло. І він вирішив, ну, якби, діяти оперативно і відбити цю атаку. Найкращий захист – це напад. І тому він вийшов в міжнародні медіа і почав розповідати про те, що от Зеленський узурпує владу, централізує її, забирає в нього. Ну, е, звісно, не без цього Офіс президента став ледь не єдиним центром прийняття рішень в Україні, що не окей, безумовно. Але та, те, як Кличко подає цю інформацію, наголошуючи ледь не на своїй святості і протиставляючи місцеву владу централізованій, і навіть порівнюючи Україну з Росією, що відверта маніпуляція, це вже не окей також зі свого боку. І, звісно, багато процесів, якщо ви живете в Києві, ви це знаєте, також, ну, м'яко кажучи, не дуже добре реалізовані, коли мова йде про те, що ось там заважають працювати, ось там забирають владу. Е- опонент, той же Тимур Ткаченко, говорить, а як же, ну, е- київська міська влада не досить гарно свої повноваження виконує, от уже е- наразі у нас понад три роки повномасштабної війни. І хто живе в Києві, навіть не корінні кияни, а такі приїжджі київські, як торти, так і ми, власне, знають, що бомбосховищ катастрофічно не вистачає. Ну, мені щастить, я живу за п'ять хвилин від метро. Але в цілому це дуже поширена історія, багато скандалів було. А якщо, власне, ці сховища і є, то там замість якогось облаштування шкіряні барабани.
А, і ще оця історія з зупинками громадського транспорту під час тривоги. Він чомусь зупиняється будь-де, і ти маєш вийти і піти в укриття. Але укриттів немає. І виходить, що логіки в таких рішеннях також немає. Але це вже таке, це деталі. Суть в тому, що е, тут якраз в статті все наголошувало, що тут відбувається ця ось е, боротьба, що е, Зеленський запустив цю операцію «Чисте місто», і нібито так, боротьба з корупцією – це добре, але цей політичний тиск на опонентів, що погано. А Кличко звинувачує Зеленського в авторитаризмі, і нібито так, війна передбачає певний ступінь централізації в руках центральної влади, але з іншого боку є ризик побудови авторитарного режиму. І загалом, якщо бути поза контекстом матеріалу, то тут однозначно хорошої сторони немає. У кожного є свої плюси і мінуси, і кожен в першу чергу переймається за персональну владу і персональну репутацію. Але журналісти західні, вони ж трохи, скажімо так, поза контекстом і не зовсім розуміють ситуацію, яка є в країні. Тому вони так мислять такими високими категоріями демократії, там, плюралізму думок, як воно має бути і так далі. Але е, загалом це, мабуть, насправді найбільш серйозний політичний конфлікт у нас в країні. Е, бо Кличко і Зеленський зараз два найбільших важковаговика в плані прийняття рішень. Дивіться. Е, ну і впливу на державну політику. Поясню чому. Ну, це мається на увазі потенційно, якщо ми говоримо про якісь там майбутні вибори, які колись відбудуться. Кличка винести з мерського крісла майже неможливо. Ну, насправді це прям виглядає зараз як непосильна задача. Щоб взагалі спробувати з ним конкурувати на виборах, потрібно занести, ну, мінімум п'ятдесят мільйонів доларів на виборчу кампанію, і це тобі нічого не гарантує. У нього є свої джерела фінансування, забудовники, тємки, схемки, земелька. Цього в Києві добра багато, відповідно, грошей багато, плюс свої бізнеси і все таке. Деньги імеються, як то кажуть. Е, і, відповідно, ну, це ускладнює момент, бо без контролю за Києвом досить складно, якби, відчувати себе впевнено на посаді президента.
Але якщо у когось і є можливість ці гроші акумулювати і представити якогось кандидата на противагу Кличку, то це Офіса президента і його оточення. Тут зрозуміло. Тому він також хвилюється. Ну і знову ж таки оця історія з тим, що зараз ОВА, а потім, можливо, по традиції, там скажуть, ця практика добре проявила себе, розділяємо посаду остаточно. Якось так. А потім у Зеленського також, по суті, немає, немає реальних опонентів, якщо він піде на другу посаду, окрім Залужного. Це єдиний, у кого можна розкачати рейтинг до президентського. Відповідно, тут ситуація ще складніша, бо щоб виграти Україну е, зараз, щоб перебити рейтинг Зеленського, треба вкинути ну, десь хоча б мільйонів сто доларів в кампанію, і це дійсно так. І також не дає жодних гарантій е, вливання такої суми. Хто може ці гроші дати? Е, Рінат Леонідович, у нього все норм з офісом, він не буде цього робити. Це ж потрібно бути дуже зацікавленим в тому, щоб змінити цю владу, не просто е, мати гроші. Пінчук, у нього все нормально. Коломойський, нет средств фінансувати. Е, інші там, е, Жеваго, можливо, але я думаю, що е, навряд чи він захоче з такою сумою розставатись, з кимось там скидуватись, можливо, так далі. Петро Олексійович, він буде себе фінансувати, він беззаперечно вірить в свою перемогу і в свій другий термін. Е, і залишається по факту тільки якісь групи, які можуть скинутися і це зробити. І от єдиною реальною групою виглядає група Кличка, його, ну, персонально, і забудовників київських, які можуть витягнути ці гроші і когось профінансувати. І тому дуже активно йдуть чутки про те, що вони намагаються з Залужним домовитись, щоб спільним фронтом піти на вибори. Чи домовляться про це? Це вже тема для окремого відео, але однозначно офіс це напрягає. Тому е, я передбачаю, що е, ця історія буде продовжуватись і протистояння буде тільки наростати. На жаль, навіть в умовах війни політичні ігри нікуди е, не зникають. В цій конкретній ситуації, повторюсь, це виглядає як, ну, певного роду жабогадюкінг. Немає білих і пухнастих, е, обидві сторони варті одна одної. Але що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях, на найбільш цікаві коментарі і питання я залюбки відповім. Якщо додивились це відео аж до цього моменту, варто поставити вподобайку. Якщо не підписані, підписатись на канал. А якщо вже підтримали Сили оборони України та маєте таку змогу підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.